Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9. І в цьому відео до вашої уваги я вам представлю саморобний підсумок для мультитулу. Цей підсумок зроблений на замовлення, але виготовляв його не я. Я його замовив у Євгенія Фролова. Людина виготовляє усілякі цікаві речі із кордури та шкіри, і всі посилання будуть в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. І так, маю мультитул ganzo 303-b. Він продавався зі своїм підсумком, але він мені не підходить. Цей підсумок можна кріпити на систему Pulse MOLLE. Виготовлений він із тисячної кордури в мультикамі. Можна було вибрати інші кольори, але я замовив саме в мультикамі. Клапан підсумка тримається на велкро. Велкро якісна. Ця м'яка частина пришита на шар кордури, і під велкро йде поперек підсумка резинка. Вона входить вільно і міцно тримає мультитул. Навіть мультитул може триматись з відкритим клапаном. Дно підсумка без люверсу, але воно подвійне, з двох шарів кордури. Я замовляв підсумок такий, щоб він в мене був компактний. Тобто можна було як і на спорядження його повісити, а також в цьому чохли кинути в кишеню, і щоб він багато місця в кишені не займав. Тому відділення під насадки, які я дуже рідко використовую, я попросив не робити. Ось отак підсумок виглядає всередині. І разом з підсумком мені прийшов ось такий шкіряний брелок у подарунок. Він зараз в мене висить на поясі на штанах. Для порівняння розміри двох підсумків. Підсумок шит якісно, зроблений з якісних матеріалів. Цікаво так моделька, мені так сподобалось самому, як отак стінки ці пришиті. Ось такий підсумок. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!